Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву Сина, Бог є любов, лиш ним життя. Божий Син за нас помер, там на Голгофі, тому Бог свою любов до нас довів. Не барися, любий друже, а до нього без вагання у молитві поспіши. Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву Сина, Бог є любов, лиш ним життя.
На хрест поглянь і припади до ніг Його святих. І тільки там, і тільки там знайдеш прощення всім своїм гріхам. Голгофський хрест від кари вічної обереже. Спасе тебе, спасе тебе, не пізно ще, іди, Спаситель жде, на хрест поглянь і припади до ніг Його святих. І тільки там, і тільки там знайдеш прощення всім своїм гріхам.
Дорогі друзі, я сьогодні в Варшаві, і ось ці прекрасні молоді люди, вони сьогодні отримали благословіння, тому що вони проходили місіонерську школу, а з сьогоднішнього дня вони йдуть на місію. Ви щасливі, що ви закінчили таку гарну школу? Так! Ось, і ми усім хочемо сказати, хто ще сьогодні із молоді хотіли б йти на місію в Європу, звертайтеся в Варшаву, і тут і розпочнеться слідуюча школа десь осінню, так? Ось, благословінь вам! І чекаємо вас в місіонерській школі.